Щороку у другу суботу жовтня відзначають Всесвітній день хоспісної і паліативної допомоги. Щоб привернути увагу влади і громадськості до цієї важливої суспільної проблеми, Івано-Франківський обласний клінічний центр паліативної допомоги проводить різноманітні заходи. Здійснюють їх відповідно до проєктів благодійного фонду невиліковно хворих «Мати Тереза» та за підтримки Міжнародного фонду «Відродження».
В залі «Арт-Намур» фортечної галереї «Бастіон» відбулося відкриття фотовиставки «Право жити без болю», створеної незалежним київським фотографом-документалістом Русею Асєєвою. Тут же відбулася відкрита прес-конференція, поділяючи турботу за участі організаторів охорони здоров'я міста та області, медичних працівників, представників влади і громадськості.
Самими тільки ентузіастами ми зробити паліативну не можемо допомогу, а вона є вкрай необхідною. Скажімо, я дивлюся на ці фотографії, і навіть там, де діти усміхаються, то все одно це видно їхній усміх такий якийсь дорослий. І всі люди, які на цих фотографіях, це фотографії зроблені в нашому стаціонарі хоспісу, в нашому будинку дитини, в нашому відділенні онкогематології, а також у Київському хоспісі і в Київському інституті раку. Це фотографії зібрані, і вони всі показують, що люди повинні мати достойне завершення життя. І про те, що якщо не можна вилікувати, це не означає, що нічого не можна зробити. Роботи багато нам усім.
Мета відзначення цього дня полягає у підвищенні інформованості світової громадськості про проблеми паліативної допомоги та хоспісів, підвищення розуміння медичних, соціальних, практичних і духовних потреб людей, які мають невиліковні захворювання та членів їх сімей, сприяння становлення та розвитку системної мережі паліативних закладів, а також благодійних фондів, інших громадських організацій, здатних підтримувати та розвивати рух хоспісної і паліативної допомоги.